Такі равлики є частими гостями на нашому столі. Такі пухкенькі, соковиті і дуже вже смачні. А починаємо з начинки. До фаршу додаємо кисломолочного сиру, нарізаємо гарний пучок зелені, у мене кріп, солим, перчим, додаємо обов'язково сухий часник та ваші улюблені приправи. 2-3 ложки сметани, щоб начинка не була густою. І цим всім намазуємо листок вафлі. В мене квадратний листок 30 на 30 см. Нехай він відпочине хвилиночок 10, а потім будемо згортати його в рулетик. Тоді вафля відійде і дуже легко згортається. Тоді нарізаємо самі равлики шириною 2, може трішки більше сантиметрів. Таких в мене вийшло 10 штук. В окремій тарілочці збиваємо яйця, трішки присоливши, із ложкою майонезу. І наші равлики обкачуємо в борошні, а потім в яйці. І викладаємо на гарячу сковорідку, щоб смажити на невеликому вогні, під кришкою на кожній стороні хвилиночок 2-3. А взагалі тут ступінь засмажки залежить від кожного за його смаком. В нас вийшли ось такі. Сьогодні смакуємо із редискою, можна з салатом, а можна із сметаною. Смачного вам!